Митрополит Луцький і Волинський Православної церкви України Михаїл.
Вітаю усіх з святом Пасхи.
Великдень. Історія та традиції свята.
Якщо ми говоримо про сам Великдень, ми говоримо, звичайно, в першу чергу про життя Ісуса Христа, про події, які в Старому Заповіті відбувалися. Це в першу чергу з книги «Буття» ми знаємо про те, що згрішивши, Господь наказав Адама і Єву, прогнавши їх з раю, сказав, що жінка буде в муках народжувати, чоловік в поті лиця заробляти на хліб, але прийде той, хто спасе людину від такого стану, стану вигнання із раю, стану, в якому людина погрузилася в смерть, де була проклята земля. І про цього Спасителя, який прийде, говорили багато пророків. І пророк Ісаїя говорив найбільше, згадували про це праведники старозаповітні, але найбільше про це згадував Іван Предтеча, який казав, що йде за мною той, якому я недостойно розв'язати взуття, той буде хрестити вас Духом Святим. І ось прихід в світ Спасителя, власне, це є найбільшою подією самого усвідомлення Пасхи, великого дня, в який ми шануємо навіть більше, ніж суботу, шабат, спокій, який шанували євреї і ветхозавітній народ. Сьогодні Великдень – це перший день після суботи. І ось, власне, цей Великдень для нас є тим знаменитий, що Господь смертю смерть подолав, подолана смерть, ми викуплені від гріха, прокляття і смерті. Ось це є найважливіше. Тобто саме розуміння безсмертя не просто властиве нашій душі, а по своєму факту стає властивим і для нашого тіла. Буде воскресіння мертвих і життя майбутнього віку, так як ми говоримо це в символі віри. Тому Пасхою називається свято над святами, торжество із торжеств.
Найбільше чудо, яке створено в світі живим Богом, це зруйновані ворота, самі ворота смерті. Людина, бачимо, що може бути воскрешена силою божества. І, власне, ось це чудо, яке ми бачимо, воно і надихає нас вірити в воскреслого Спасителя. Для нас це важливо, що Він прийшов в цей світ, той, хто має спасти людей. Для нас це важливо для нашого майбутнього життя, теперішнього життя. Ми розуміємо, що Господь постійно за людьми слідкує, опікується і ніколи не кидає. Ми самі можемо відходити від Бога, маючи волю, але Бог ніколи нас не залишає. Які б ми не були, ким би ми не були, завжди нас любить. І це усвідомлення того, що нас Бог любить, говорить нам про заповідь «Полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням». І друга подібна «Полюби ближнього свого, як самого себе». Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного. Ось ця любов, а Бог є любов, сьогодні найбільше об'єднує нас і зближує. Адже саме слово «релігія», про яке ми говоримо, і означає відновлення зв'язку, тобто відновлення цієї любові, яка була між людиною і Богом, і між людиною і людиною, яка на сьогоднішній день і повинна бути. Ось що для нас означає слово «Пасха» в теперішньому нашому розумінні, не просто в історичному контексті, що означало це для євреїв, які виходили з Єгипта. Найбільша традиція, яка була на Пасху, звичайно, вона збережена у нас до сьогодні, і вона дуже тісно переплетена із традиціями народними українськими, які в нас існували. Це принесення пожертви до цього свята. На вівтар свята ми освячуємо артос, а в народному розумінні той ж самий хліб ми освячуємо, який називається Пасха. І ця традиція освячення Пасхи супроводжує собою сьогодні освячення інших страв, м'ясних страв, молочних страв, традиція пошанування померлих, ходіння на цвинтар, подія, яка об'єднує нас із взагалі в родинному нашому розумінні, що наш Бог не є Бог мертвих, а є Бог живих.
Світлий понеділок і світлий вівторок – особливість цих днів.
Другий день Пасхи, він ще називається поливаний понеділок. Тобто є традиція в певних селах, парафіях, коли поливають один одного водою. Символізує собою це елементарне очищення від гріха, оновлення, зміна, Але це переходить на такі чисто людські забавки, він тому найчастіше все це називається поливаний понеділок. Інша традиція – це дзвоніння в церковні дзвони. Дозволяється на дзвіницю підніматися будь-кому, хто хоче, має дзвонити в дзвоніння, символізуючи собою оцих благовісників, які швидко, апостолів, які швидко розносили про те, що Христос воістину воскрес. Адже апостол і означає вісник, який приносить гарну звістку. Тому Євангеліє і називається блага вістка, якби благовісник. І дзвон, який дзвонить на це, він називається благовіст, дзвін благовіст, який приносить звістку про прихід у світ Спасителя і, власне, про його Воскресіння. Тому цілий тиждень – це момент нашої радості, радості світлому Христовому Воскресінні. А проводи – це завершення цього періоду, і це слово ще називається антипасха по церковному, напроти Пасхи, тобто завершення пасхального періоду.
Проводи. Як поминають померлих.
Саме слово «проводи» означає, ми проводимо, завершуємо святкування пасхального тижня, світлого тижня. Ми проводимо. Інше слово церковне, яке ми вживаємо, називається антипасха, напроти Пасхи, не свято, яке починається за святкуванням самої Пасхи і завершуємо урочисте святкування самої Пасхи. От від цього є поняття проводи. Що стосується відвідування покійних могил наших померлих, то воно звершується на протязі всього тижня. Тут немає чіткої дати. Але багатьох сформувалося, що на буднях працюють і мають можливість бути тільки або на перший, або на останній день цього світлого тижня. Тобто це в неділю зразу або в неділю наступну. В Росії або в східних регіонах України в них ще є таке поняття, як радоніця. Радуватися, тобто вже після всіх пасхальних подій в вівторок ідуть на цвинтар. Але це знову ж таки це чисте язичництво, яке взагалі до християнства не має якого відношення. Але це поминання померлих існувало і існує у всіх релігіях і у всіх часах. Я бажаю всім великої пасхальної радості. Я бажаю, щоб воскреслий Спаситель, який сьогодні дарує нам оцю новину світлого Христового Воскресіння, дарує нашим воїнам сили в перемозі над ворогом, достойно пройти нашу українську Голгофу. І ми віримо, як Спаситель, який подолав смерть, допоможе нашим воїнам подолати наших ворогів, москалів, які прийшли з війною нищити нашу землю і наших рідних, і наших близьких. Тому з Богом до перемоги, до мирного, переможного українського неба, яке хай в скорому часі запанує над нашою землею.